Знаєш, що я від тебе ухожу?
В смислі?
Ну, все вже.
А хто мені їсти буде готовити?
Речі зібрала, диви, який в мене чемодан.
Та ти що?
Все, я ухожу.
А, то ти все ти оставляєш, да?
Ні.
Там тільки карточки і бабки.
Тут тільки бабки. Ні, хотіла показати новинка.
Ого, це хто?
Подарунковий набір.
Наполеон?
Я з Наполеоном уходила, не сама, поняв?
А.
<laughs>
Кстати, а він не може повторити те, що він зробив? Не говори, не можна.
Хотілося б.
А всі знають, про що я, да?
Хотілося б. Давай про подарунковий набір. Книжка «Чоловіча мудрість» із ручкою. Ручка кулькова. Диви, яка гарненька ручка, така в золоті.
Ну, шикарно, да, шикарно.
І книжечка в шкірі. Візьми, будь ласка, бо незручно.
Да, натуральна шкіра, втиснені золотом, е, метал посріблення, вишукано зроблений зріз.
Да.
Це чол...
Всередині зібрані із біографія і вислови, мудрість дуже великих чоловіків, людей, ну, чоловіків, людей, люди, чоловіки чи чоловіки, люди.
Коротше, треба зав'язувати з Галіною презентацією.
<laughs>
Хто хоче придбати такий вишуканий подарунок, звертайтесь до мене, я нормально вам все розкажу. Сайт ексклюзив в шапці профілю.
До Галі не звертайтесь.